І так, сьогодні у нас на огляді сервіс для генерації дизайнів для ваших програмів чи вебсайтів. Дизайнерам поки що можна видихати, подібні сервіси наразі це не більше, чим інструменти для прискорення рутинних процесів. А ще у подібних тулзах можна піддивитися якісь ідеї для натхнення, особливо для людей, які далекі від дизайну. Тут представлені готові темплейти, багато закритих і доступні лише по підписці. Зараз спробуємо щось згенерувати. Фантазія у мене бідна, тому генеруємо звичайну тудушку. Мінімалістичні стилі, темна тема. Генерує дуже швидко, але це і не дивно, оскільки запит доволі простий і вказано небагато критеріїв. Ага, показує зв'язки механік взаємодії між екранами. Завантажити можна лише в таких от форматах. Ну, таке собі, не айс. Навіщо мені дизайн у вигляді зображення? Для верстки це максимально незручно. Єдине, що на платній підписці є змога переглянути CSS стилі, але все рівно трохи не то. Як на мене, не вистачає експорту у фігму, і тоді це була б взагалі бімба. Якось так, швидко і по суті.